Взяв той генератор. Е, Було там п'ять літрів бензину, але він казав, що він на тій бензині не міг його, ну, завести, той генератор. Це я спустив був той бензин старий, він дав п'ять літрів нового.
Угу.
Завівся той генератор. І це він казав, е, ну, тих п'ять літрів старих, хіба не знаю, може якось розбавити з новими.
Угу.
Мало би працювати все. Просто бо той бензин, типу, так якби на спирту чи що, він довший час стояв, то може не цей.
Угу. Угу. Скільки мотогодин на ньому є? Коли масло міняти, ти не питав?
Він казав, що хай поробить два-три дні і буде міняти масло.
Добре.
Але мусиш йти там до нього розписатися.
Розписатись, так, він мені щось писав.
І за ту бензину.
За яку?
Ну, типу, що тих десять літрів він п'ять дав і п'ять там було.
А.
Машина їде.
Не дають нормально в туалет сходити там. Загортай. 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 Ой, ти молодець.